Це мужики, хто там ще спить в танку, розбираються ДТЗшки, поняли? Дивіться, скільки вона стояла, хто помне. Скільки в нас тут стояло ДТЗшок. Ось уїжджає, то вже лишилося сороковка, 35-ки, сороковки, 35-ки переважно. HPX 5244, все, HPшчик ще пару найду на широких колесах. Ну, вони будуть, факт в тому, яка буде ціна. Тому що ту всю техніку вони, сам поставщик переоцінив, там поскидали десь 400, десь 300 баксів, то люди забирають. Там ви поки думаєте собі, поки ви ще думаєте собі, чехлитеся, то люди вже працюють, бляха, тому що, ну чесно, дивіться. А 5404 ДТЗшка. 1000 доларів знижка зі старої ціни. Я, на жаль, не можу відео, вибачайте, мені називати точні ціни. Якщо ви шукали собі, дивилися, скільки що стоїть, то ви пам'ятаєте, скільки стоїть ДТЗшка. Вона як дядя Федор стоїть, вартувала, як дядя Федор 40-й, тому що тут, бачите, які йдуть, ну, шасі, яке йде. Тобто, то є таке шасі, як в кабіннику, в 24-ки, ой, в 40-ки 5404К таке саме шасі. Тут дуже потужні редуктора, мости йдуть, все, компресор стоїть, бачите, вон балон стоїть. Коробка передач 8 передач, не 6, що важливо. І штука баксів, то знижка охеренна. Ну, я так думаю, 1000 доларів то багато. Для мене багато, для любої людини адекватної в Україні то багато, то є гроші. То не 100 баксів знижка, розумієте? Так само там 53-54, ну там менше вронили. Так само по всіх ДТЗшках, поняли? Тому хто хотів собі ДТЗшку, набирайте зараз. Зараз буде осінь, зараз буде осінь, зараз будуть ціни рости. Тому що на сезон, на осінь, на зиму завжди ціни ростуть. Просто всі новини читають. Зараз налог, податок, зараз закон вступить в силу на новий податок. І яка техніка буде проходити таможню вже після цього, буде вже дорожче. Іти по-любому, бо всі ці розходи постачальники будуть закладати в стоїмость товару. Вот. Ніхто не буде платити податки за людей, ніхто не буде платити податки зі свого карману, буде просто все дорожче. Так само, як і вартість пального, яка йде зараз, акциз вже прийняли, там наприймали, вже буде акциз більше йти. Вот. І вартість пального автоматично збільшить стоїмость Тракторів, бо то є доставка на поставщика, потім зборка, потім доставка до клієнта, то ви всі ж маєте розуміти, що соляра буде дорожче в півтора рази, то і доставка, і водії будуть брати більше, і так далі. Безплатно ніхто, хлопці, безплатно ніхто не хоче працювати. Я скільки років <laughs> працюю, от всі хочуть гроші чомусь. Чомусь так, да? Не знаю, може ви знаєте, може ви безкоштовно працюєте. Вот, то тоді напишіть, і можна позбирати трактора, проїхати. Якщо ви хочете отак дешевше, і щоб все вам було, знижки випрашують. Я вам вже коли кажу, от хлопці, є охеренна знижка тут, є охеренна знижка тут. Мовчать ждуть, а може ще подешевше ждуть. А потім, коли ціна пішла вгору, то люди дзвонять, бляха-муха. Ну, мужики, не подешевше, я ж кажу, ну не хоче ніхто робити безкоштовно. Чомусь так, я не знаю. От аж пешка 7100, вона була 7350, наскільки я пам'ятаю. Яких 7? 8? 8 вона була майже, 7950 вона була, аж пешка. Зараз 7100. Да ДТЗ-шечку, оригінальну, все, тут теж, ну, тут шасі інші, і коробка інша, тут три передачі, бачите, ніж сороковці. В 52, 44, 53, 54 шасі інше йде. Но воно не хірове 100%, воно набагато краще, ніж там в економ-сегменті, Кентаври, Оріони, Скаути і так далі. Ну що Ловол, то Чангфа, ДТЗ, то охеренна якість завжди було. Єдине, що мінус тут який є, тобто по залізу, по техніці, по якості питань нуль. Що може бракувати той одної передачі. Тут у вас перша, друга, третя і відповідно повишена, понижена. І відповідно 6 вперед, 6 назад. Може, а в Донфенгах там і в сороковках іде 8, тому може бракувати одної передачі. То єдиний такий момент технічний, який в ньому є. Бо він достатньо швидкі ці передачі. Достатньо швидкі ці передачі. В Донфенгу передачі повільніші йдуть. Я на них вже їздив, показував в інших відео, але то майте просто на увазі собі. Так, в принципі, в іншому. ДТЗ-шку зараз взяти хороша дуже можливість. Взяти собі ДТЗ-шку, тому що зараз ціна на них крута. Вот. Зараз на них ціна крута. Тому, хлопці, не зволікайте, не ждіть чуда. Вот, я казав, що буде дешевше, що буде переоцінка. Я за то все казав ще місяць, півтора в ефірах, хто мене давно дивиться, казав, я не брешу, що казав, що буде переоцінка, буде збиватися старі партії. Зараз дуже оновили серйозно модельні ряди. І ДТЗ-шка прийде оновлена, і той же Кентавр там вже бачили ми з циліндрами, з примусовими і так далі. І ці треба збуть, тому і скидають ціну на то, на то, на то, на то. Плюс літом менше беруть. Я ж то все розказував, хлопці. Вот. Тому давайте, номер телефона є.
Рішаємось, набираємо, зробимо все вам від душі. По-людськи, от, як має бути. Доставка, документи, реєстрація, все. Питань не буде, питань буде нуль. Ну, хіба документи треба чекати 1,5 місяці. Ну, то нормально. А так більш питань нема. Все, друзі, всім пока.